Усім привіт! Сьогодні будемо вирішувати дуже цікаве завдання з бітовими операціями. Ми повинні будемо створити метод, який приймає одне ціле невід'ємне число і повертає кількість бітів, встановлених на одиницю у бінарному представленні цього числа. Що це значить? Наприклад, у нас є число сто двадцять три. Ми повинні будемо повернути шість, тому що у бінарному представленні це число має такий вигляд, та у цьому вигляді ви бачите шість одиниць. Також у нас є інші приклади, наприклад, число три у бінарному представленні має тільки дві одиниці, тому ми повинні повернути два. Я вже створив метод статичний в IntelliJ IDEA, який буде приймати long та повертати int. Якщо ми хочемо взагалі подивитись, як виглядає бінарне представлення числа, ми можемо використовувати статичний метод toBinaryString, вписати сто двадцять три, та давайте виведемо в консоль, подивимось. Також цей статичний метод існує в integer. Як ви бачите, ось шість одиниць, тому все вірно. Як ми будемо вирішувати це завдання? Я вже прописав цей метод, який буде приймати long, повертати int, ось число сто двадцять три, ось його бінарне представлення. Відразу пропишемо int count дорівнює нулю та повернемо цей count, щоб не було помилки в IntelliJ. Що далі? У нас є такий приклад. Як я пропоную вирішити це завдання? Я пропоную його вирішити наступним чином. Ми будемо отримувати за допомогою бітової операції останній біт. Далі, якщо він буде дорівнювати одиниці, ми будемо збільшувати наш count. Якщо ні, тоді буде наступна ітерація. Та будемо переходити на наступний біт. Як перейти буде, як будемо переходити на наступний біт, ми будемо посувати біти вправо. Ми повинні їх посунути. У нас також є така бітова операція. Та взагалі усі бітові операції прописані дуже добре у цій статті. Я її додам до мого відео. Та зараз ми будемо використовувати побітове І. Воно буде мати такий вигляд, та так порівнюються два числа.
А що, що далі? Далі давайте дивитись, як це буде працювати. Побітове І працює, воно порівнює біти двох чисел. Та якщо ми зустрічаємо нуль та одиницю, у цьому порівнянні буде біт дорівнювати нулю. Далі, якщо порівнювати одиницю з нулем, також нуль. Та якщо тільки у випадку, якщо в нас є біт, який встановлений на одиницю, та у другому числі також біт встановлений на одиницю, тоді у цьому тільки випадку ми отримуємо одиницю на цій самій позиції. Та як це взагалі може нам допомогти? Це може допомогти, якщо ми будемо завжди використовувати побітове І з числом один, тому що один у бінарному представленні має такий вигляд. Та як ви бачите, що завжди буде останній біт дорівнювати одиниці, та якщо ми будемо, давайте на нашому прикладі ми будемо брати його, та якщо ви бачите, що останній біт дорівнює одиниці, число в числі один завжди останній біт дорівнює одиниці, тому у цьому випадку ми отримуємо одиницю. Тому ми повинні прописати таку умову. Якщо наш number буде, буде мати останній біт одиницю, тоді ми збільшимо наш count. Якщо ні, тоді count, як ви бачите, буде незмінним. Та як ми будемо прописувати цикл цей? Цей цикл буде мати такий вигляд. Поки що наш number буде більше, ніж нуль, тоді буде використовувати наш цикл. Потім ми повинні якось посунути біти вправо. Як це взагалі робиться? Це робиться наступним чином.
Завдяки такій бітовій операції ми будемо посовувати наш, наші біти вправо на одиницю. Можна також посунути на, на двійку, на трійку, але ми, ми повинні пробіжатись по кожному біту, та тому ми посунемо тільки на одиницю. Та це все. Це вже і буде відповідь. Ми будемо зараз тестувати, і як це працює. Давайте відразу пропишемо, пропишемо тести. Будемо їх брати з завдання. сто двадцять три повинно повернути шість. Добре. Повинні повернути шість. Binary Manager. Так. Це буде тест один. Відразу буде тест два. Ми будемо та тест три. Як там було? два, якщо три. Та це число повинно повернути дев'ятнадцять. Добре, давайте відразу перевіримо, це, чи всі наші тести працюють. Так, ви бачите, що всі тести працювали, спрацювали дуже добре. Та як це взагалі ще раз працює? Давайте будемо в... виводити, як у нас змінюється наш number у консоль. А, та так. Заранимо цей тест та побачимо.
Ось. Ви бачите, відразу це велике число буде мати такий вигляд у бінарному уявленні. Тому ми, коли будемо сувати наші усі біти вправо, вони взагалі IntelliJ IDEA показує таким чином, але це не дуже наглядний приклад, більш наглядніший приклад буде мати такий вигляд. Так, ми зробили зсув вправо на одиницю, тому усі наші біти посунулись вправо. Останній біт вилетів, тому що він був останній. А на місці першого, як ви бачите, з'явилось нуль, з'явився. Тому далі, далі, далі ми будемо використовувати цей зсув вправо, поки не буде, не будемо мати такий вигляд, та вже такий вигляд, це вже буде таке число дорівнювати нулю. Та це все, що я хотів показати. Дуже дякую за те, що подивились це відео, та зустрінемось далі у моїх нових відео. До побачення!